Хаюшки, моє прочитане за червень. І цього місяця вийшло 9 книжок. І я знову до вас без оцінок та рецензій. Я опишу вам атмосферу цих книжок через їжу, щоб вам потім смачненько читалось. Salvación Sandra Proudman. Тако з яловичиною, сальсою і свіжою кінзою. Трішки гостре, трішки ніжне, присмаком боротьби, сімейних зв'язків і віри у краще, навіть коли все палає. Вогонь у плоті Дженніфер Арментраут. Піца з подвійним сиром, халапеньо та ананасами. Гаряче, дивна, місцями надто багато всього, але я все одно з'їла її всю. Елантрис Брендон Сандерсон. Бургер з чорною булкою, карамелізованою цибулею і секретним соусом. Виглядає просто, але поступово смак відкривається і тебе точно здивує. Колір магії і химерне сяйво Террі Пратчетт. Печена квасоля на грінці, а поруч сосиска, яка заговорила, а чайник думає про сенс буття. Абсурдно, чарівно і смачно. У світі, де фізика сперечається з магією, а валіза на ніжках бігає швидше, ніж ти. Смерканок Джей Крістофф. Стейк із кров'ю, поруч чорний рис. Суворо, епічно, трохи темно. Не для всіх, але пробуджує дикі інстинкти. Сходження Аврори Емі Кауфман та Джей Крістофф. Сендвіч із чіпсами всередині. Здається дивним, але заходить ідеально. Тут є все: команда, драйв, гумор і трохи вселенського хаосу. Перша дівчинка Емі Гармон. Картопляне пюре з вершковим маслом та куркою в соусі. Затишне, щире, емоційне. Хочеться з'їсти його з пледом на плечах. Чаклунка і культ Валерія Савотіна. Вареники з капустою та журавлиною. Здається звичним, але щось у поєднанні не дає спокою, як сучасність, у якій оселилася магія. А ви колись читали книжку, яка би нагадувала смак борща з пампушками? Смачного вам читання!